Мені сказали, що в мене є 10 хвилин, я спробую, значить, це зробити. Перший раз, коли написали наші, що я буду виступати тут, юристи з нашої компанії сказали: слухай, ну роль жінки в агро, але виступає чоловік. Як так? Я закінчу цей виступ насправді тим же, з чого почну. Я би хотів би, щоб тут попередній спікер на один раніше сказав цю жахливу фразу, яка мені навіть різанула ухо, про те, що нетипова для жінок функції. Десь є список типових функцій, тому що я не розумію, <laughs> де є типові, де не типові. І з цього приводу я вам розкажу коротесеньку історію, з чого почалась моє відношення до жінок, хто мені побудував. В мене мама померла на війні в Афганістані ще. Ми приїхали сюди, в мене мачуха є. І батько каже: іди, вона навчить тебе прати шкарпетки. А це ж, ну, 91 рік, бачили такі досточки, пам'ятаєте, ну. І, значить, я щось роблю це і кажу: мам, ну, ти ж жінка, ти її роби. І ззаду мені прилетів такий нормальний такий удар, я головою вдарився в ванну. І батько каже: більше ніколи так не кажи на жінку. При сам тепер. От. Я до того веду, що це, мабуть, дуже, ну, якщо по-інакшому людина не розуміє, мабуть, це правильний підхід. До того веду, що з тих пір почалася історія мого відношення до жінок. І в двох моїх організаціях, і, в принципі, в Міллері, керують жінки. Я це чому поставив? Тому що, насправді, і в третій організації, тобто вдома, теж керує вона жінка. Ну, тобто це і нормально. І хотів взяти футболку, власне, з каблуком, ну, але мені сказали, що це не дуже смішно. Потім я хотів цю футболку зробити. Але мені здається, що не мені вам розповідати, кого і як виховувати. Знову ж таки. Ну і є етичний момент, пов'язаний з тим, що більшість чоловіків, мабуть, зараз на війні. І я не знаю, чи хто має виховувати. Але перейдемо тепер до основного. <clears throat> Наразі, мені здається, у жінок є дуже, дуже короткий момент все ж таки врівноважити відношення жінок і чоловіків, да? Урівноважити. Тому що насправді ми робили декілька досліджень і встановили, що насправді більшість ролі держави під час відновлення пораненого військового здійснює сама родина. Ну, здебільшого це жінки. І насправді вони це роблять набагато якісніше, ніж будь-який соціальний працівник, яких дуже бракує. Тому ролі жінок, мені здається, зараз стають такими дуже важливими. Я ще дуже здивований, що досі немає спілки захисників прав чоловіків. Чому? Тому що насправді чоловіків зараз менше беруть на роботу, бо вони є ризиком, бо тому що їх можуть мобілізувати, але я думаю, що все на часі.
Що важливо, наразі те, що теж мене здивувала ця цифра, що 60% внутрішньо переміщених осіб – це жінки. Ви знаєте, яке відношення до жінок, в принципі, в частині оплати праці, далі ми про це будемо говорити. І теж робив гендерний аналіз у 2002 році, правда, є, оце там, де момент підвищений ризик гендерно зумовленого насильства. І ви знаєте, що наша компанія насправді зараз вже, здається, четвертий кейс безоплатно захищає жінку, до якої було це застосовано, зокрема, акторки, дівчини з Закарпаття. І, якщо пам'ятаєте, в Білій Церкві дівчинку теж побили, ми їх захищаємо. Мені здається, наразі це є ризиком, з чим треба працювати. Також зросте кількість жінок в Збройних силах України, ви про це знаєте дуже добре. Я це теж бачив тут кожен раз, коли кажу на власні очі, ну, маю трошки все ж таки, ну, не бути нахабним, на власне око. Ну, власне, бачу, що вони є насправді, вони дуже круті. В моєму підрозділі ми ніколи не помічали якогось певного сексизму або там незрозумілостей. І чесно скажу вам, чому в моїх організаціях жінки керують, тому що, чесно кажучи, вони набагато більш відповідальні, вони більш стабільні, вони серцестійкіші. І мені здається, вони раніше розуміють, що вони хочуть до цього життя, ніж чоловіки, тому що кажуть, що у чоловіків перші 40 років дитинства найважчі. Далі. Що стосується бойових дій, верніше, лінії бойового зіткнення, чомусь теж для мене було дивно, що в районах бойових дій ризик нестачі грошей для жінок саме виріс на 9-10%. Це теж дослідження, яке було в 22-му, правда, році. Вирішив подивитись, як в інших країнах що відбувається. Насправді, після війни або навіть під час війни жінки займали системоутворюючу роль. Да? Тобто це не просто, це не була... Взагалі, я вам скажу, що сама назва цієї теми «Роль жінки» – це дивно, тому що насправді чому ми не говоримо про роль чоловіка в війні? Ну, там, тобто ми ставимо під сумнів, що у вас якоїсь може не бути ролі, або вона якась інакша, ніж у чоловіків. Ну, на мою думку, це рівноправні речі, і досвід показує, що ви маєте ставати, власне, ви маєте ставати не допоміжною, а системотворюючою, і, в принципі, це зараз вже відбувається. Зокрема, здається, це друга жінка, да? Прем'єр-міністр жінка.
Теж Юлія, правда? Але ну, на цей раз, дай Боже, краще буде. От, і, власне, це все, що я хотів сказати. Основний момент, який ми теж досліджували, ми написали ветеранську політику для держави, проект її. І в цій ветеранській політиці ми дуже хотіли звернути увагу на несправедливість, що немає статусу родини захисника. Бо я на своєму досвіді знаю, що це набагато важче бути родиною захисника, ніж самому захиснику. Чому? Тому що нам, як захиснику, у нас сам простіше. Ми знаємо, що у нас є криза, ми діємо. Жінка, яка чекає свого чоловіка, насправді ну, не знає, коли з ним що станеться і чи станеться, дай Боже, щоб не сталося. Ну і наступний момент. Також ми зараз готуємо дуже такі практичні речі. Нам, мені здається, всім зрозуміла ця криза, пов'язана з родинами, тому що коли ви довго перебуваєте на лінії бойового зіткнення, ламаються стосунки, родини. І зараз ми теж готуємо певні матеріали для того, щоб дати підтримку родинам військових, щоб вони могли психологічну підтримку, могли зрозуміти, що і як робити для того, щоб зберегти сім'ю. Тому, завершуючи це все, я вам скажу, що у вас зараз є винятковий час. Все ж таки, багатьох тих чоловіків, які кажуть про непритаманні функції, нагадати їм, що немає притаманних і непритаманних функцій. І, чесно кажучи, без жінок, ну, ми вже нікуди не дінемось. І тому дякую вам всім за те, що ви у нас є. Насправді, для мене жінка – це більше, наче як віра, знаєте. Ну, віра і щось дуже добре, і символ миру. Так що, ну, давай, нехай вас буде більше. Все, дякую.